Після кривавої трагедії у Києві, окупації Криму та розгулу терористів в Донбасі чимало українців остаточно зрозуміли, які із сусідів є для нашої держави друзями, а які ворогами. 15 червня у гості до Завишня, Сокаля та Жвирки завітали наші насправді хороші сусіди і партнери – мешканці гміни Рахані Люблінського воєводства Республіки Польща.
Проведення українсько-польських днів добросусідства вже стало для Сокальського району доброю традицією. На цей раз зустрічали шанованих гостей в приміщенні Народного дому села Завишень. Після вручення святкового короваю учасники делегації Республіки Польща оглянули виставку давніх та сучасних робіт народних майстринь Сокальщини, а також стенд, присвячений нещодавнім трагічним і водночас славним подіям на Майдані Незалежності і прилеглих вулицях української столиці. Перед початком традиційного для днів добросусідства концерту усіх присутніх поблагословили священники місцевих храмів.
У скорботний час для нашої держави ми маємо цю зустріч, зустріч, яку називаємо Dobrosysidstvo, цебто допомога, підтримка, повага між народами, які живуть поряд. Тому в імені наших священників я вітаю всіх гостей, які приїхали до нас, щоб поспілкуватися, щоб побути разом, щоб поділитися досвідом. Сьогодні ми приймаємо вас не так урочисто, якби воно би виглядало, якби був інший день, не такий траурний для нашої держави, як сьогодні. Але наскільки буде змоги, зусиль, ми поділимося з вами своєю сердечністю, своїм теплом, своєю люб'язністю і гостинністю.
З вітальним словом до учасників заходу звернулася керуюча справами Сокальської районної ради Любов Ребрина. Говорила вона, зокрема, про практичні результати українсько-польської співпраці.
В рамках співпраці Сокальського району та Томашівського повіту було написано проект, завдяки якому Сокальський район отримав сучасну пожежну машину. І ми маємо можливість захистити свої домівки як від вогненної стихії, так і від різних екологічних загроз. Зараз реалізуються два проекти в Хороброві завдяки співпраці із Грубешівським повітом. І за рахунок цього буде придбано сміттєзбиральну машину для Хоробрівської сільської ради та збудовано дорогу в Хороброві. Це такі практичні наслідки нашої дружби.
І сьогодні дружба, яка між районами, вже будемо святкувати 10 років співпраці між Сокальським районом і Томашівським повітом, вона далі розвивається між місцевими громадами.
Дорога до справжньої незалежності неодмінно є складною і тернистою. Але якщо робити правильні висновки із помилок та намагатися жити чесно і по совісті, успіх неодмінно прийде. В цьому мешканців Сокальського району запевнив керівник польської делегації війт гміни Рахані Люблінського воєводства Казіміш Органіста.
Gdyby nie ta ciernista droga, także którą pokonywał naród polski, tego sukcesu by nie osiągnął. Że ta droga i to dobro, które wypowiadamy na co dzień, które to dobro powinno się nie tylko wypowiadać, ale i czynić, przynosi i przyniesie może w krótszym, tak jak wasze marzenie, okresie czasu, ten wymiar dobrosąsiedztwa. Tego dobrosąsiedztwa w tej małej ojczyźnie, w tej małej miejscowości, w państwie i wśród narodów. Życzę Wam zatem w imieniu delegacji, w imieniu gminy, która ma podpisaną umowę partnerską z gminą Żwirki, z gminą Wolswin, a także śmiem twierdzić, że to partnerstwo będzie się rozwijać w ramach waszego dążenia i ziszczenia tego dążenia celem uzyskania tej ostatecznej, pełnej wolności. Życzę Wam, ażeby ta droga już nie przynosiła tych ofiar, żeby ta droga do tego sukcesu, do tegoż waszego marzenia ziszczenia była jak najkrótsza, była tą drogą, która będzie prowadzić skutecznie.
Після вітальних промов розпочався концерт, участь в якому взяли художні колективи Сокальщини та хор гміни Рахані. Згодом члени польської делегації відвідали греко-католицькі храми у Завишні, Жвирці і Сокалі, а також провели зустріч із представниками Сокальської райдержадміністрації. Детально про співпрацю з нашими західними сусідами знімальній групі телеканалу «Бужнет» розповів сільський голова Волсвина Віктор Притулко.
Власне, ще минулого року на території моєї сільської ради ми започаткували таке свято міжнародне, свято дружби, День добросусідства. Як ви бачите по подіях останніх, які відбувалися в Україні, поляки перші, хто подає руку Україні, в даний час, в тяжкий час для України, руку помочі. І, напевно, щоб відзначити ту міцну дружбу між народами, ми вирішили на місцевому рівні, рівні гміни і сільських рад, організувати такі святкування і зробити їх щорічними. Оскільки минулого року воно було на території Волсвинської сільської ради в співорганізації з Жвиркою, Того року ми вирішили зробити це на території Жвирківської сільської ради, і того року ми виступаємо вже як співорганізатори. Програма була, звичайно, запланована досить врочиста, така багата, але в зв'язку з трагічними подіями, які мали місце вчора, з загибеллю стількох солдатів української армії, ми все скоротили більш до офіційної частини, і тому наразі після офіційної частини офіційних зустрічей ми покажемо місцеві храми полякам, тоді покажемо вже в Сокалі архітектуру міста, і те все завершиться врочистим прийомом, і на тому буде все. Заплановане таке святкування, аби стати щорічним, аби бути таким флагманом польсько-української дружби. Тому, звичайно, воно буде заплановано і буде на майбутнє такою презентацією польської і української культури в дружній атмосфері. Наразі більше всі результати стосуються культури, оскільки ще не вступив в дію, верніше, не вступило в дію фінансування міжнародного проекту «Польща, Білорусь, Україна», яке передбачає чимало таких парасолькових проєктів міжнародних за підтримки Польщі і фінансування Європейського Союзу, де вже йдуть втілення більш господарчих і економічних проєктів. Від будівництва, для прикладу, от Народного дому, біля якого ми стоїмо, до будівництва садків, зовнішнього освітлення, ремонту доріг, будівництва мостів. Тобто все, що тільки стосується розвитку місцевої території, оскільки це є в пріоритетах в Європі і, зокрема, в Польщі, може так само і фінансуватися тут, на Україні. Єдина буде вимога, що має бути ідентична мета. Тобто, якщо поляки будують народний дім, то в нас будують світлицю, як в них називається, то в нас будується народний дім. Якщо вони роблять водопровід, то в нас йде водопровід. Тобто ідентичність проєктів має бути. Ну, але в зв'язку з тим, оскільки в кожної громади, в кожної гміни в Польщі є різні проблеми, ми наводимо чимало зв'язків, стараємося заключити угоди про співпрацю з більшою кількістю гмін з тою метою, аби можна було вибирати спільні проблеми, які будуть йти до вирішення.